Ой, рибацюга, рибка не клює, тому можна з вами побалакати трохи. Я хотів з таку тему затронути. Буквально там два місяці назад на просторах і Ютуба, і Тіктока всі щось так накинулись на початківців, що е, основна проблема, вони знайшли таку саму глобальну проблему початківців, це маркеріння. Мені щось так смішно тоді було, я не знаю. Тобто відео за відео мені попадалося, всі довбили одне, от початківці, блін. У них такі погані результати, тому що вони не маркеряться. Ну, блін. Якщо чесно, на мою думку, я не знаю, де вони рибачать. І якщо ви мене дивитесь, напишіть мені, на яких таких водоймах України ви рибачите, де от без маркера, блін, людина спіймає менше. Я не знаю, я думаю, що проблема початківців набагато в більш таких делікатних деталях в інших, ніж маркер. Маркер для мене це взагалі там, знаєте, це вже така, е, мабуть, планка вже дуже висока. Ти вже коли навчився розрізняти попап від баланса, від плаваюча насадка, від донної насадки, яку треба, який повідець треба для той насадки чи для іншої, що таке метод мікс, що таке стік мікс, що не можна їх там. Я думаю, куча питань є більш глобальних, ніж маркеріння. Розумієте, коли людина задає питання, от у мене не клює на попапи. А питаєш його, ви там взагалі ємність для води у вас є, ви перевіряєте, як він плаває, можливо, його підрізати треба. Люди не знають цього, оце проблема початківців. Тобто вони закидують, я бачу на водоймах підходжу, там, купив стік-мікс і ліпить його у флет. А всі кричать, блін, маркер. Таке відчуття, що всі хочуть десь попідписували контракти з магазинами продавати ті маркерні вудлища. Поплавки, набори там для маркеріння. Ну це такий бред. Я не знаю. Я літом цим е, приїжджав на водойми. Я не то, що про маркеріння у початківців, ну це така помилка, ну я не знаю, для кого вона помилка. Вони не кліпсуються. Я вважаю, кліпсування оце помилка початківців така більш. Коли вже розібралися з попапами, там з, м- розібралися з тонучими насадками, да, коли бойл, коли не бойл. Переходимо до кліпсування, і це, мабуть, основне, що треба навчитися кліпсуватися. У них немає маркерних колишків навіть. Оце проблема, я думаю, да. Тому люди, ну, не слухайте всіх підряд, робіть свої висновки. Ну, перше, з чого б я почав, це, звичайно, постійно кліпсувати всі вудлища, всі без виключення. Навіть якщо ви кидаєте дуже близько, там, на дистанцію сорок-тридцять, все одно сильно розкидуватися по всьому, знаєте, берегу. На око це все добре. Біля мене стояла людина, я так, він підійшов, подивився, попитав, на яких відстанях я ловлю.
Потім так дивлюсь, щось він, ну, раз кинув, другий раз кинув, третій, я не бачу ні колишків, нічого. Ну, людина начебто кидає в кліпсу. Потім взяв він е, спот і так само загодувався. І потім підходить до мене, я кажу, а як ви взагалі дистанцію? Він каже, ну на око плюс-мінус пристріляв, поставив типа кліпсу і, і все. А годуєтесь як? Він говорить, ну так само. Оце проблема. Тому що ну неможливо. Я не знаю, плюс-мінус, да, але ж ви розумієте, що навіть з кліпсою у вас буде таке пятно, мама не горюй. Тому що приїхали, допустим, є штіль, потім піднявся вітер, і ви закидуєтесь, у вас вимотки, ви слабіну вимотуєте там один-два оберти, а тут вітер піднявся і вам вже треба більше. Це вже значить, що ви не докидуєте до тої точки. І, і це вже, ви розумієте? І це ви вже ловите в такому діапазоні, ну, метрів п'ять-десять це як мінімум. І тим паче, що якщо ви чим далі викидаєте, тим буде більше оця слабіна, дуга, тим більше буде погрішність. Тому що можна кинути там, приложитися на шістдесят метрів, і це прям не буде куди підмотувати. Тобто слабіни взагалі не буде, да. Так можна, але коли кидаєш уже на сто, ну навіть вісімдесят-сто, якщо сильний вітер, у вас легка годівничка, її буде зносити. Для того і потрібні там ваші грузила, для, саме для того, щоб пробити вітер. І, до речі, я на початку ніколи не ставлю, ну, якщо я приїхав і немає вітру, або він помірний, я не ставлю важкі годівнички, тобто я не перегружаю свої палки, я ставлю легші. Якщо я бачу, що вже е, слабіна більша, тобто я не добиваю, я тоді беру важ, ваші годівнички. Ну тут ще є один нюанс, ще помімо кліпсування є е, робочі мітки. Тобто ми е, закліпсували дистанцію, візьмемо там сто метрів, е, закинулись, витягнули слабіну і поставили малярною стрічкою міточку. Міточку я там ставлю по першому кілечку, да? Я бачу, скільки я підтягнув після кліпси. Тобто наступний раз, коли я буду закидуватися, я вже буду чітко знати. У мене мітка біля першого кільця, якщо вона буде далі, значить я там не докинув. Ви зрозуміли? Тобто не просто кліпсуватися, тому що думають багато так само помилок, це така глобальна помилка, що якщо ти поставив кліпсу, то, то, то все, ти сто відсотків кидаєш в одну точку. Ні. Не кидаєш ти в одну точку, десь ти сильніше замахнувся, десь ти легше замахнувся, десь піднявся вітер, і все, ви відчуваєте по слабині, от слабини більше все. Для того і ставиться робоча мітка, Саме робоча, на якій відстані ви ловите. Це дуже важливо, тому що ну, поставили сто метрів, а витягнули десять метрів слабини, і це дев'яносто. А спод, не дай Бог, взяли на сто. Тобто ви загодували перед своїми монтажами, тобто риба підійшла, почавкала це все діло. Вона буде плить до вашої оснастки? Ні. Вона просто піде далі собі і все. Розумієте? Оця помилка взагалі така, ну, топова і масова. А коли ви кажете на око, <clears throat> то це взагалі, ну я не знаю, я от саме по таких платниках, як оце цей, не спортивних водоймах. На спортивних майже всі кліпсуються. Дуже рідко, да, там уже люди їздять, які хочуть піймати велику рибу, там все якби з цим чітко. Фактично там нема таких початківців, які б не кліпсувались. Але, ну, маркериться, ну це такое. Навіть спортсмени не всі маркеряться, розумієте? Тому що, ну, немає в цьому сенсу такого великого. По-перше, не кожен початківець має бюджет на те ж маркерне вудлище. Не то, що на маркерне, в нього нема нормального спода. Тобто я бачу, що годуються люди просто звичайними своїми робочими палками, перегружають їх ті спомбами, кидають отако, знаєте, не із-за себе, а тако збоку кидають, тому що боїться, щоб він не зламався. Тому що багато робочих палок, ну вони просто не пристосовані для таких важких екстремальних умов. Тому я не знаю, ну дивіться. Тому чесно вам скажу, маркеріння це, ну я ж кажу, це вже там набагато, це вже коли вам нехрен робить, ви приїхали, хочете ви потратити годину-дві, і то, що воно вам дасть, я не знаю. Що ви будете ходити з тим маркером, знайдете собі якісь, в голову вб'єте якісь точки, впретесь в них, а потім, не дай Бог, спортити рибалку, тому що, як на мене, краще пошукова риболовля на любой водоймі, на любой, навіть на спортивної. Там риби більше, і у вас більше шансів піймати, ніж на такому платнику, де сорок п'ятий сектор, уявіть собі, кілометр довжиною озеро, отут, да, є де розгулятися. А коли приїжджаєш там на якусь невеличку спортивну водойму, там і так риби дуже багато, там її ви швидше знайдете. Щодо пошукового методу, дивіться, я ловлю на чотири палки завжди. І дистанція у мене, я рідко коли виходжу там за сто метрів. В основному це от сто метрів, така моя крайня. Ну, буває там сто десять, да, зараз після операції я, ну, в цьому році навіть сто десять я ні разу не ловив, не пробував. Можливо, на наступний рік, можливо, буду, як в мене буде форма, як я відновлюсь, не знаю. Зараз я максимум там сто. Сьогодні, до речі, попробую покидати брейном на сто двадцять, попробую, не знаю, чи вийде.
До чого я це все веду? Дивіться, чотири палки. У кожного з вас є своя межа по дальності. Ну, от візьмемо моїх сто метрів зараз, да? У мене чотири палки. Тобто мінімальну дистанцію, яку я завжди кидаю, це сорок. Тобто одне вудлище на сорок я закліпсував, друге вудлище я можу закліпсувати на шістдесят, третє на вісімдесят і четверте на максимальну свою сотку. Тобто дистанція сорок, шістдесят, вісімдесят і сто в мене вже є. Що мені треба там маркерити, скажіть мені? У мене всі чотири палки, всі на різні дистанції. Откуда в мене піде клювання, тоді я вже буду вирішувати, чи мені потрібно там щось зліва, справа обловлювати, чи ні. Я завжди чекаю на клювання, якщо воно є, поки, поки настаюється корм, там собі пропітується, поки вариться конопля, горішок. У мене є пару годин для того, щоб якийсь відгук від риби потім. Навіть якщо його немає, я вже тоді собі там відзначаю, що я буду годувати, допустим, точку вісімдесят, а потім буду дивитися. Якщо якась точка ще проб'ється, я ще одну підгодую. І так я і працюю. От дивіться, я там три-чотири години постояв, я можу дві палки просто передвинути там на десять метрів туди-сюди. Можу з сороковки перейти на тридцять, з шістдесятки перейти на сімдесят або на п'ятдесят. Ну, тобто, якщо задатися ціллю, ви за чотири-п'ять годин можете свою зону лову в сто метрів, сектори не такі великі. На, на звичайних платниках це двадцять-двадцять п'ять метрів. Тобто ви, ну, вам особо нема куди бігати там з тою палкою. Для чого маркериться, я не знаю. По-перше, ви переведете час, а як правило на риболовлі доба пролітає дуже швидко. Взяти початківцю забить голову ще тим маркерінням, я хрен його знаю, на що воно надо. <laughs> Це така, знаєте, ну, от просто знайшли і сказали, маркеріння це, блін, така топова помилка початківця. Ну, я не знаю. Для мене топова помилка це приїхати і не, не кліпсувати вудлище, і взагалі все кидати на око. Ще й при тому годувати так само. Оце да. Це взагалі треш. По-друге, сама глобальна ще для мене помилка, ну я ж уже казав, це брати попап, особливо великого розміру, десять-дванадцять люди купляють, не підрізають його, одягають на отакенний гак четвертого розміру, там, блін, люблять хаябусу, бо він важкий. Закидують і ловлять. Блін, ну, використовуєте, по-перше, менші гачки, починайте з менших. Нема сходів, на них і залишайтесь. Якщо є сходи, ставте більше. Якщо багато клювань, так, також переходьте. Ну, осінь, весна, я завжди там, ну, вісім, вісім-десять. От такі помилки. Да, я бачу дуже багато людей, ну, блогерів навіть, які люблять великі гаки, такі, блін, і вони ніколи не, не переходять на маленькі. Ну, такое, як на мене. Маркер взагалі це просто треш. Я страдав такою херньою на початку. На початку. У мене там адвансер, досі я ще не міг малярку. Я собі через десять сантиметрів зробив метки. Спод у мене так само, я зараз покажу вам. Спод у мене так само, бачите? Я спочатку, як не було спода, я на адвансері, він мені м'якший, м'якіший був, мені наче по ньому було, ну, краще маркериться. Е, потім я перейшов, в ці метки переніс на маркер. Чому сюди переніс? Просто міряв глибину. Брав поплавок, не то, що там пробивав дно, а просто міряв глибину. І ще таке, я дивіться як, е, пошуковим, пошуковим методом, чому я ловлю, е, шукаю, типа маркеряться, там простукують дно. Я вам скажу так, я простуку, не простукую зараз дно. Я просто приїхав на водойму, закинув, скажімо так. І коли я витягую палку, от якщо вона прям важко виходить, я вже тоді думаю, закидувати мені туди чи трохи зміститися. Якщо прям дуже конкретно, то я плюс-мінус п'ять метрів передвигаюсь, зрозуміли? І ви так можете робити. Якщо, не дай Бог, на гачку травичка, так само все, я з той точки уйду. Тобто я зміщусь, ну, ну я не буду користуватися зараз маркером, ніде. Тим паче, дивіться, зараз е, така ситуація ще у нас в країні, вона вже там другий чи третій рік, в річках дуже сильно падає рівень води. Я був на Салтанівці, катастрофа, води взагалі нема, картар міліє. Ну і скажіть, нахіра там маркериться, ну який сенс в цьому? Ну, скажіть мені, да. Навіщо там маркериться? Коли ви приїхали, ну, умовно кажучи, ви кидаєте на сто, а вода настільки впала, що ви ловить вже на сорока, на п'ятдесяти, навіть на шістдесяти ви не будете, бо води по коліно. Ви будете ловити де? На максимальних своїх можливостях. Тобто це вісімдесят, грубо говоря, дев'яносто, сто, ну, ловить оту точку просто по всій. У вас немає шансу вже по-іншому. Нахрена вам маркер? Дуже багато водойм обміліли, глибина немає, і ви хоч не хоч уходите від берега, тому що, ну, ловить на глибині там сорок сантиметрів, ну, можна, але якби немає сенсу. Тому маркер для мене, просто я не знаю, це Я на них дивлюсь і просто, ну, мені смішно до такої степені, що вони оце початківців заманюють в цю в дурну справу. Краще кліпсуйтесь, міняйте дистанції, ви так швидше знайдете рибу. Не лініться, не вбивайте собі голову маркером, шукайте її. Знаєте, як зимою? Зимою ви ж не сидите на місці, ну там, коли шукаєте хижака, ви ж постійно переміщуєтесь. Ну так зимою просто треба бігати там конкретній відстані, щуку ту шукати, судака, окуня. А тут у нас просто дистанція, ну, сто метрів. Тут ви, вам не треба бігати, ви просто переставляєте кліпсу там кожні дві години, можете по п'ять, по десять метрів і прощупати повністю всю свою зону ловлі. Ну, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, хто підписався, дякую, всім добра, миру. Всім вам в наступному сезоні шикарних уловів, щоб не залишались ви без риби. Всім трофеїв дуже крутих. Ну, а цей сезон сьогодні вже четверте листопада, я закінчую сезон двадцять п'ятого року цим виїздом. Поки що жодного клювання, було одне попускання і все. М-м, так що якось так. Всім миру, добра, до зустрічі на водоймах. Бувайте!